Субота, ранок, а на території обласного госпіталю ветеранів війни у Клевані кипить робота. Військовослужбовці, які наразі перебувають на реабілітації, разом із волонтерами висаджують дерева в рамках акції «Greening of the Planet» – «1 мільйон дерев життя». Володимир на реабілітації перебуває вже кілька місяців після поранення, яке отримав на Донеччині. Розповідає, такі акції допомагають відволіктись та емоційно відпочити.
Буде набагато приятніше, щоб воно виросло. Я колись, не дай Бог, щоб приїхав сюди віддихати вже, а не в такій ситуації, як я зараз знаходжусь, і щоб воно вже було файне, розцвіло, щоб воно пахло дуже гарно, щоб було красиво, якби.
Вже третій рік поспіль проводять таку акцію з висадки дерев як в Україні, так і інших країнах світу. За цей час висадили близько 34 мільйонів саджанців, з них 10 в Україні. Цьогоріч акція має ще одну благодійну мету.
Акція спрямована зараз на допомогу військовим, на підтримку військового духу в Україні, також на закупівлю дронів. Кошти підуть ті, які умовно будуть зібрані в рамках акції. Також у нас є QR-коди, за допомогою яких можна перейти і також задонатити умовно на збір дронів для військових.
Серед тих, хто долучився до висадки, і військовослужбовець Юрій з Кривого Рогу. Чоловік висаджує дерева вже не вперше, адже у рідному місті багато парків і зелених насаджень. Розповідає, таких акцій має бути більше.
Наступні хлопці приїдуть, їм буде красиво, зелено, будуть виїжджати, відпочивати, як кажуть, душою. Так що долучилися. Це, я вважаю, гарна ідея <laughs> хлопців долучити до такого. Не в палаті лежати в телефоні, а трошки на свіжому повітрі побути, з людьми пообщатися.
Висадити дерева на території госпіталю разом із військовими вирішили не випадково, адже дерево – це символ життя.
Всі дерева – це <clears throat> легені життя, легені планети. Тому також ми долучаємося до тої акції, що має бути більше дерев, красивіших дерев, цвітучих дерев, мирна, світла Україна. І хлопці обов'язково долучаться для того, щоб цю красу кожного разу бачити і знати, і пам'ятати, що це зроблено їхніми руками.
Загалом 22 квітня у День землі сакури, магнолії та персики висаджували у 30 країнах світу і 70 місцях в Україні. Центральною локацією світової акції було місто Герой Ірпінь. Там висадили близько 50 дерев на знак пам'яті загиблим захисникам України з початку повномасштабного вторгнення, зокрема жителям Ірпеня.